Слава Ісусу Христу! Сьогодні ми з вами розбираємо Євангеліє від Івана, перша глава, 43-51 стишок. Слава тобі, Господи, слава тобі! В той час вирушив Ісус піти в Галилею і, знайшовши Филипа, мовив до нього: «Іди за мною». А був Филип з Витсаїди, з міста Андрія та Петра. Зустрів Филип Натанаїла і сказав до нього: «Ми знайшли того, про якого писав Мойсей у законі і пророки, Ісуса, сина Йосифа з Назарету». Натанаїл сказав йому: «Що доброго може бути з Назарету?» Мовив до нього Филип: «Прийди і подивися». Ісус, побачивши, що до нього надходить Натанаїл, сказав про нього: «Ось справжній ізраїльтянин, в якому нема лукавства». Натанаїл сказав: «Звідкіль ти мене знаєш?» Сказав Ісус і промовив до нього: «Перше ніж Филип тебе покликав, я тебе бачив, як був єси під смоковницею». Натанаїл відповів йому: «Учителю, ти Син Божий, ти цар Ізраїля». Ісус у відповідь сказав йому: «Тому що я мовив до тебе, я тебе бачив під смоковницею, віруєш? Побачиш більше, ніж те». І сказав до нього: «Істинно, істинно кажу вам, побачите небеса відкриті і ангелів Божих, що восходять та сходять на Сина чоловічого». Слава тобі, Господи, слава тобі! Розбираючи сьогодні відривок Святого Писання, можемо глибоко розкрити особу Ісуса Христа, показуючи Його як Месію, що відкриває людям небо. Розгляньмо цей момент більш так детальніше. Отже, покликання Филипа. Ісус сам приходить до Филипа і каже: «Іди за мною». Ці слова дуже прості, але в них прихована дуже велика сила. Ісус не веде довгим розмов і не пояснює, чому варто йти за Ним. Його слова мають владу. Це нагадує інші випадки, коли Ісус кличе своїх учнів. Можемо глянути в Матея в 4 главі чи в Луки в 5 главі. Филип негайно відгукується. Він був з Витсаїди, з того самого міста, що й Андрій Первозваний та апостол Петро. Це може означати, що він уже знав щось про Ісуса від них або в тому місті почув. Бо там була певна атмосфера, де вже очікували Месію. Коли ми бачимо Филипа і Натанаїла, тут є певні сумніви і є певне запрошення. Филип, зустрівши Натанаїла, з ентузіазмом говорить: «Ми знайшли того, про кого писав Мойсей у законі і пророки, Ісуса, сина Йосифа з Назарету».
Це є досить важлива заява. Євреї вірили, що Месія прийде відповідно до пророцтв. Филип згадує Мойсея. Ми можемо знайти це в Второзаконні 18 главі, де передбачав прихід пророка, подібного до нього. Та згадує пророків, які говорили про Месію з роду Давида. Це ми можемо подивитися в Ісаї 9 глава, в Михея 5 главі. Однак Натанаїл є досить таки скептичний. Що доброго може бути з Назарету? Це питання можна пояснити кількома різними причинами. Перше. Назарет не згадувався у пророцтвах про Месію. І тут Натанаїл був правий. Це також було мале, незначне містечко, що не мало якогось релігійного чи політичного певного авторитету. Тому Натанаїл десь так і є скептичний. Також, можливо, у Галилеї не надто добре було ставлення до Назарету. Филип не сперечається, а просто каже: «Прийди і подивися». Це є важливий принцип. Віру не можна нав'язувати словами, її треба пережити особисто. Натанаїл і Ісус. Це є досить така гарна картина, де відбувається пізнання серця цього Натанаїла. Коли Натанаїл підходить, Ісус каже: «Ось справжній ізраїльтянин, в якому нема лукавства». Це дуже висока є похвала. Справжній ізраїльтянин означає, що не просто є євреєм походження, а того, що він щиро шукає Господа Бога, в якому немає лукавства. Це означає, що він є чесним у своїх думках і намірах і не шукає вигоди. Він не вміє лицемірити, що в нього на серці, те в нього на устах, і те він робить. Натанаїл є досить здивований. Звідки ти мене знаєш? Ісус йому відповідає: «Перше ніж Филип тебе покликав, я тебе бачив, як був єси під смоковницею». Ця фраза має також декілька важливих значень. Перше, це є пряме значення. Натаніл справді сидів під смоковницею. Ісус чудесним чином це знав. Друге, це є досить таке духовне розуміння в єврейському народі. Смоковниця, вона символізувала місце, де люди молилися та роздумували про закон. Можливо, Натанаїл саме там розмірковував про прихід Месії, на яке Ісус йому вказав.
І є досить таке важлива фраза, яка має глибоке значення. Ісус знав не лише, де Він був, але й що Він думав і чого очікував. Це справляє сильне враження Натанаїла, і він на це відгукується. І саме оце глибше останнє розуміння і проявляється. Учителю, ти Син Божий, ти цар Ізраїля. Це одне з перших великих визнань віри Ісуса, Син Божий. Це не просто почесний титул, а визнання божественності Ісуса, Цар Ізраїля. Це месіанський титул, який вказує на цього очікуваного нащадка з роду Давида, про якого говорив і Мойсей, і пророки. Пророцтво про небесне відкриття. Ісус відповідає: «Тому що я мовив до тебе, я бачив тебе під смоковницею, ти віруєш. Побачиш більше, ніж те». Віра Натанаїла була викликана тим, що Ісус знав про нього щось потаємне, те, що було в його серці, про що нікому він не говорив і ніхто не довідувався про це. Але Ісус обіцяє йому ще більше откровення. Далі Він каже: «Істинно, істинно кажу вам, побачите небеса відкриті і ангелів Божих, як вони восходять та сходять на Сина Чоловічого». Це посилання на сон Якова, яке ми читаємо в книзі Буття у 28 главі, де Яків бачив цю драбину, яка з'єднувала небо із землею, і що на ній ангели сходили і піднімалися. Що це означає за пророцтво? Ісус є тим мостом між Богом і людиною. Він сам є цією драбиною. Ангели, які сходять і восходять, символізують постійний зв'язок між небом і землею саме через Нього, через Ісуса Христа. Це вказує на майбутні чудеса – хрещення, преображення, воскресіння та вознесіння. Таким чином, Ісус відкриває Натанаїлу не просто докази Святого Писання і ці значення, над якими він роздумував, а цілу небесну реальність, до якої той буде залучений. Дивлячись на сьогоднішній фрагмент, ми можемо зробити певні такі духовні для себе пізнання. Перше, Бог сам приходить до людини. Ісус знаходить Филипа, а не навпаки. Це показує, що покликання – це є завжди Божа ініціатива. Бог є той, котрий перший виходить назустріч людині. Згадаймо навіть ту притчу про блудного сина. Коли батько його взгледів, то виходить, вибігає йому назустріч.
Подивімося на ці сумніви. Це є нормально, але можливо шукати правду. Це є важливо. Натанаїл сумнівається, але не відкинув можливості дізнатися правду. Він шукає Господа Бога. І тому, навіть дізнавшись про цей певний варіант, він пробує його дослідити, чи справді воно є так. Віра проходить через особу і зустріч з Ісусом Христом. Натанаїл повірив не через слова Филипа, а через власний досвід. Проте Филип був тим, який спонукав його йти до Христа. І дуже часто так буває в нашому житті, що є якась інша особа, яка нас спонукає пізнати Христа, слідувати за Христом. Ісус знає нас краще, ніж ми самі себе знаємо. Він знав думки Натанаїла ще до їхньої зустрічі. І Господь знає кожного з нас і знає потребу кожного з нас, і знає також, як допомогти кожному з нас. Ісус є тим мостом між небом і землею. Він відкриває нам Отця і приводить нас до вічного життя і пізнання, і вічної любові, якою є Господь. Тому сьогоднішній уривок Святого Писання – це не просто історія покликання апостолів, але це і глибоке об'явлення того, ким є насправді Ісус. Він знає кожного з нас ще до того, як ми приходимо до Нього, якими є без Нього, яким ми будемо з Ним. Він ламає людські певні упередження, наприклад, Назарет чи походження. Він відкриває небо і стає цією новою драбиною Яковом, тим мостом між Богом і людиною, адже Він є тим правдивим посередником. Заклик Филипа «Прийди і подивися» – це є досить унікальне запрошення для кожного з нас. Віра в Ісуса – це не лише теорія, а живий досвід зустрічі з Господом Богом. І, до речі, Натанаїл походить із міста Кани Галилейської, де буквально через кілька днів Спаситель здійснить це перше своє чудо перетворення води на вино. І саме його ім'я означає «дар Божий», що говорить про те, що майбутній апостол зробив у благочестивій і віруючій родині. Дуже часто те, що ми маємо певний досвід чи певне підґрунтя нашого життя, Господь завжди використовує для того, щоб воно послужило для нас і щоб ми могли зростати, пізнаючи Його, ідучи за Ним і наслідуючи Його. Слава Ісусу Христу!